Привіт! А ти чув від своїх бабусь чи дідусів про те, що життя, воно є дуже швидкоплинним? Я, наприклад, так. І це те, про що я роздумую останнім часом. Що насправді наше життя тут на землі, воно є пшиком, воно є дуже швидким, воно є супершвидкоплинним. І дуже багато людей, вони просто акцентують і лише фокусуються на земному житті, на тому, що вони мають зараз, на тому, що вони хочуть мати, на якихось проблемах, на якихось ситуаціях, на якихось людях. Але насправді вони зовсім втрачають з виду і з розуміння те, що попереду на, на кожного з нас чекає вічне життя. І де ми його проведемо, чи у Царстві Небесному з Богом, з Богом, чи в пеклі з дияволом, це все залежить від вибору, який ми робимо кожного дня. Від вибору між тим, щоб дійсно бути зацикленим і працювати лише на, на себе в цьому житті, на те, щоб щось отримати, на те, щоб щось мати, чи дійсно кожного дня працювати над тим, аби виконувати Божу волю, Боже призначення, яке Він нам дає на наше життя. І насправді я розумію, що коли я буду виконувати Боже призначення, Божу волю, тоді я буду щаслива тут і зараз, я буду щаслива тут, за земного життя, я матиму абсолютно все, тому що Господь мене цим благословляє. І у вічності я буду з Богом. І я маю, і я, і ти, ми маємо розуміти, що вічність – це найважливіше, це важливіше за те, що ми маємо тут на землі. І наші мізки, вони мають бути увімкненими, вони мають працювати кожного дня, аби ми не потрапляли під роздачу брехні диявола і, не, і просто не знаходилися в омані, не знаходилися в ілюзії того, що е, тут земля, земне життя, воно довге. М-м, воно зовсім не довге, воно є пшиком. Амінь.